Так що, будь ласка, звертайтесь, можете підписуватися, буду дуже вдячний. Ми починаючі так званих ютубів, як може, вибачайте, може, щось робимо неправильно, ну як вміємо, так знімаємо. Ми не фільтруємо, ми нічого не показуємо, ми показуємо нашу ту роботу, яку ми дійсно робимо. Без фільтрів, без там удосконалених там капець систем. От як ми робимо, от, будь ласка, все отримуйте на лице. Покраска йшла безповітряним апаратом, тобто ми не валіками красили, ми красили через пульверизатор. От. Правда, робили саме акцент, що в нашій роботі ми собі робимо. Ми шпаклюємо, шліфуємо, ґрунтуємо, клеїмо стеклохолст. Зверху ми знову два рази шпаклюємо. І буває два, буває чотири, в залежності від того, що потребує стіна. Далі ми його перешліфовуємо, нагрунтуємо, наносимо ґрунт-фарбу. Ми її так же само перешліфовуємо, дефектуємо. Потім вже наносимо саму краску вже пульверизатором. Тобто, в принципі, у нас робота, ми за неї повністю несемо відповідальність. Все, дуже вам дякую за увагу. Підписуйтесь.